Отримали нашу улюблену Skandia. Лоти будуть, як ми і робили раніше, жіночі і чоловічі разом. Розмірна всі сітка в лоті попадається від тридцять шостого розміру, але їх небагато. По сорок другий жіночий і, можливо, буде по сорок п'ятий, шостий чоловічі. В чоловічих лотах є система, як ми кажемо, кошка, та, що йде проти слизька. Є деякі модельки в повторі, але різних розмірів. Це є нова поставка, нові сучасні моделі. Лот буде по двадцять пар. Є модельки навіть такого, як то кажуть, унісекс. Чоловічі або жіночі. Зараз досить часто так носять взуття. Оця пара буде сорок другий жіночий, але, <clears throat> як відомо, що італійське взуття трошечки маломірить, тому, в принципі, не таке вже і велике. Ботиночки утеплені, підошва йде проти скользяща. Не знаю, як то краще правильно сказати. Ну, але отакі гарненькі модельки будуть в лоті. Постараюсь вам показати повністю все. Є моделі на замочку, є комбіновані. Ось. Класичний чорний колір. Skandia люблять у нас в Україні на наші зими. Вона підходить ідеально. Чоловіча моделька сорок четвертого розміру. Взуття легке, комфортне.
Моделька, про яку я казала, система відкривається і можна спокійно ходити по льоді. Тканини водовідштовхуючі, дихаючі. Такий варіант. Так що повна розмірна сітка, можна замовляти якісне взуття. Ось ще пару пар. І остання моделька. Так що чекаємо на ваші замовлення.